Всім доброго дня! Готую заливний пиріг з тунцем і зеленою цибулею. Беремо такі продукти: півтори склянки кефіру, два яйця, пів чайної ложечки солі, одну чайну ложечку цукру, сто п'ятдесят грам борошна і одну чайну ложечку розпушувача. Для начинки беремо п'ять варених яєць, один великий пучок зеленої цибулі, одну баночку тунця, сіль, перець за смаком. Готуємо начинку, цибулю нарізаємо, яйця нарізаємо кубиками. Додаємо тунець, олію трохи зливаємо. Солимо, перчимо і все гарно перемішуємо. Готуємо тісто, яйця розтираємо з цукром і сіллю. Вливаємо кефір і перемішуємо. До борошна всипаємо розпушувач, перемішуємо. Додаємо борошно і все разом перемішуємо. Виливаємо половину тіста у форму, застелену пергаментом. Боки змащую маслом. І викладаємо начинку. Заливаємо рештою тіста. Випікаємо у розігрітій духовці до ста сімдесяти п'яти градусів приблизно п'ятдесят хвилин. Такий виходить заливний пиріг, дуже смачний з тунцем. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!